Генерал-лейтенанту Кирилу Буданову виповнюється 40 років. Вітаємо з ювілеєм та і загалом давайте подякуємо за відвагу і холодний розум у найгарячіші часи. Сили хочеться побажати здоров'я, ну і, звісно, успіхів у новій справі на новій посаді. І в цей день хочеться, знаєте, вам розповісти найцікавіші факти із біографії Кирила Олексійовича Буданова. Сьогодні, 4 січня, новопризначений очільник Офісу президента, колишній начальник головного управління розвідки Міністерства оборони, герой України Кирило Буданов відзначає 40-й день народження. І з нагоди ювілею главком пригадує найцікавіші з біографії генерал-лейтенанта моменти. Так от, Буданов народився в Києві. Освіту здобув в Одеському інституті сухопутних військ. Після закінчення вишу служив в спецназі Головного управління розвідки Міноборони. Починаючи з 2014 року, Буданов у лавах ГУР брав активну участь у військових операціях проти російських окупантів у східних областях України. Протягом цього періоду отримав декілька поранень. Пізніше воєначальник розповідав журналістам, що поранення були у шийному та спинному відділах. До того ж, один з уламків міни досі є у нього під серцем, адже витягти його неможливо, бо це небезпечно для життя. Протягом 18-20-х років Буданов виконував секретні завдання, про які достеменно невідомо й досі. У середині 20-го року офіцер став заступником директора Департаменту служби зовнішньої розвідки України, а невдовзі очолив Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими та Комітет із питань розвідки при президентові України. З квітня 22-го року, після звільнення півночі України, очільник ГУР став генерал-майором, а за півтора роки, 7 вересня 23-го, отримав звання генерал-лейтенанта. 8 лютого 24-го року був удостоєний звання Героя України із врученням ордена «Золота зірка». Ще цікаві факти про Буданова. За словами Буданова, на нього було скоєно понад 20 замахів. Зокрема, 4 квітня 19-го року автомобіль «Шевролет Еванда», у якому мав перебувати офіцер, підірвав росіянин із документами на ім'я Олексія Ломаки. Однак міна здетонувала передчасно. В одному з інтерв'ю Буданов розповів, що в його кабінеті живе жаба, а якщо точніше, лягушки, а ще головний кіт-розвідник України Гюнтер. Генерал-лейтенант полюбляє класичну музику, яку часто вмикає в себе в кабінеті, а також фільми із Жаном Полем Бельмондо, особливо стрічку «Професіонал». Ще у 22-му році Буданов передбачив повномасштабну війну Росії проти України, детально описавши її сценарій. Хоча часто прогнози Буданова є надто оптимістичними, так йому досі дорікають через слова, сказані у травні 22-го року про те, що більшість активних бойових дій буде завершено до кінця того року, а українська влада буде відновлена <clears throat> на усіх тимчасово окупованих територіях, включаючи Донбас і Крим. У лютому 25-го року Буданов висловлював переконання, що припинення вогню може бути досягнуте до кінця року, але і ці терміни перенеслися. Недоцінив він і спроможність Росії вести війну протягом довгого часу.
За версією видання, Буданов увійшов до списку 25 найвпливовіших українських військових, які мають безпосереднє відношення до бойових дій і мають авторитет у армії, серед цивільних та у владі. Спецоперації за участі Буданова, про які принаймні можна говорити в медіапросторі, так 16-го року Буданов був одним із учасників спецоперації ГУР на території окупованого Криму. Метою було знищення російських військових гелікоптерів у Джанкої. Цю техніку, підозрювали в ГУР, окупанти могли використати для захоплення дамби Північно-Кримського каналу. Під час цієї операції група, яку очолював Кирило Буданов, у бою знищила підрозділ ФСБ «Вимпел». Також однією із найвідоміших операцій ГУР під час повномасштабної війни стало захоплення російського військового гелікоптера Мі-8 із території країни-агресора на аеродромі в Полтаві в 23-му році. Ця операція тривала понад півроку і завершилася успішним перельотом гвинтокрила окупантів аж із Курська. Окрім того, Буданов особисто брав участь в операції зі звільнення Вовчанського агрегатного заводу, перебуваючи з бійцями декілька діб і керуючи місією. Як розповідав командир спецпідрозділу «Стугна» ГУР МО України з позивним «Лінукс» в етері телемарафону, участь Буданова в операції мотивувала бійців і забезпечила успішне виконання місії. Також воєначальник долучився, зокрема, до звільнення селища Руська Лозова у Харківській області. Тому бачимо, що чимало і всього ми з вами не знаємо, і, мабуть, і не дізнаємося, тому що має бути це втаємничено, робив Кирило Олексійович Буданов. Ну а зараз нагадаємо, безпосередньо 2 січня 26-го року президент призначив очільника головного управління розвідки Кирила Олексійовича Буданова главою Офісу президента України. За словами Володимира Зеленського, перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця буде призначений першим заступником керівника Офісу президента. Тож будемо сподіватися, що перші такі важливі рішення Кирило Олексійович Буданов почав втілювати, до речі, до Нового року, і перші такі важливі новинні повідомлення ми з вами включно і побачили, і почули. І після того, як відбувся Новий рік, тобто в початку 2026 року. Нагадаю, що Буданов прийняв пропозицію Зеленського очолити Офіс президента. Так от, насамперед, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Олексійович Буданов прийняв пропозицію президента України Володимира Зеленського очолити Офіс глави держави. Про це йдеться в повідомленні, опублікованому тоді ж у телеграм-каналі Буданова. Продовжую служити Україні. Вважаю посаду керівника Офісу президента як ще один рубіж відповідальності перед країною. Для мене це честь і відповідальність в історичний для України час зосередитися на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави, повідомив він. Буданов подякував за довіру, а також висловив вдячність бойовим побратимам та всій команді ГУР МО України за спільну роботу. Нам далі робити своє, бити ворога, захищати Україну та працювати задля досягнення справедливого миру, підкреслив Кирило Олексійович Буданов. Раніше 2 січня президент України повідомив, що провів зустріч із начальником головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилом Будановим.
І запропонував безпосередньо йому очолити Офіс президента. Зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах, і Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямах та достатню силу для досягнення результатів, наголосив лідер України. Попереднім очільником, нагадаємо, Офісу президента був Андрій Єрмак. Він обіймав цю посаду із 11 лютого 2020 року до 28 листопада 2025 року. Ну а 28 листопада, нагадаємо, НАБУ і САП провели обшуки в глави Офісу президента Андрія Єрмака, і цьому передувало оприлюднення даних слідства щодо операції «Мідас» – масштабного розслідування корупційних схем в енергетичному секторі України. Щодо призначення Буданова, як загалом призначення Будановим вплине на хід переговорів, висловився в себе на YouTube-каналі також експерт пан Валерій Клочок. Тож далі давайте заслухаємо думки від експерта.
Кирило має спеціальний досвід на цих напрямах та достатню силу для досягнення результатів, заявляє президент України. Ну і він доручив Буданову у взаємодії з секретарем РНБО Рустемом Умеровим і іншими необхідними керівниками і інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку України й подальші кроки. Ми детально щойно на каналі це обговорювали із моїми колегами. Робити дійсно поки що однозначні висновки про те, чому саме нині Кирило Буданов очолив Офіс президента, доволі складно. Ну от, по-перше, сам Кирило Буданов говорить про те, що для нього це ще один рубіж відповідальності перед країною. Дійсно, свого часу ми були очевидцями негласного протистояння Андрія Єрмака і Кирила Буданова. Подейкують, що Єрмак хотів звільнення Буданова. Буданов нібито має дуже серйозну підтримку в Сполучених Штатах Америки.